Привіт, я Randel, і сьогодні знову відкриваю контейнери. Ось з'явився ось такий квест. Називається Командири. Я хотів би забрати, ну, я то заберу оцей сертифікат пісочниця. Але сьогодні не вийшло забрати, бо як мінімум з рандом такий, що з одинадцяти боїв тільки одна перемога. Ну, але, в принципі, якось там забрав три контейнери пісочниця і плюс назбирав і за бустери золота, там і БП пройшов повністю, і ще мені випав частину, ну, випала частина сертифікату на сто золота, об'єднав. І отримав сто золота. Ну і, коротше, назбирав шістсот золота на ще один прокрут. Ну і от можу відкрити ще один контейнер гарний улов. Давайте з нього і почнемо. От відкрию, і що з нього випаде. Опа. Ніфіга собі. один ікс п'ять, ну коротше, багато нагород, але особливо нічого цінного немає. Ну, добре. В принципі, то там і не повинно падати нічого прям такого імбового. Оце всього-навсього контейнер з івенту. Але от як мінімум ікс п'ять це добре. Ну і давайте відкриємо зараз один прокрут розкішного сюрпризу. Мабуть, зараз випаде пісочниця. Ну, але давайте. О, навіть не пісочниця, навіть містик випав. Ну, то добре. Ну, ще на дзвінках зараз щось повідкриваю там. Угу. Ага, то це мені ще треба один контейнер другого рівня, я третій рівень збираю. Ну, давайте пісочницю відкриємо. Все одно цінного то нічого не впаде. Бо, ну, сертифікат тут точно не випаде. Бо дивимось, п'ять відсотків шанс на сертифікат. Краще зараз не дайте сертифікат, а з містичного дайте сертифікати. Бо шанс один і той же. Один і той. Ну, коротше, однаковий. І тут, а що падає? Угу, бустер золота. Ну, не дуже, я б сказав би. Але добре. Хоча б не пісочниця, з якої все одно нічого не випаде. Ну тож завтра вже заберу цей сертифікат. Пісочниця. Ну і плюс один ще контейнер пісочниця. Ну і давайте на наступний аккаунт, на якийсь твінк зараз зайду. Ось на цьому аккаунті ось це наступний аккаунт. Тут я відкриємо зараз ці контейнери, якщо нічого не впаде, наступний аккаунт. Бо, в принципі, тут робити більше нічого, не колекційок немає, нічого. Ну, золото не впало, тож давайте одразу на наступний аккаунт. От наступний аккаунт вже третій виходить. Можливо, тут буде якісь колекційки будуть. Ну, по суті, повинні бути. Там якісь пісочні, які дорого продаються, але як мінімум можна хоч один прокрут зробити. Навіть і так можемо зробити один прокрут. Ну, і ще потім продати і ще покрутити.
Хоча там такі колекційки, що їх особливо дорого не продасиш. Але, можливо, звідси випаде золото хоч трішки. Угу. Ну, або не випаде. То вже таке питання. Ні, не випаде. Але добре. Хоч так вже. Один прокрут є, два зберіг усі падають. А з двох зберіг усі. Талісмани ми зібрати не зможемо. Але є шанс... О! Бураск випав. Ось я кажу, є шанс на танчик, і якраз таки випав Бураск. Тож продаємо його. І випав танчик якраз таки і колекційний плюсом до того. Один містик ще. Два містика. Ну, нормально. Поки що сипить. Не хотілося сказати, що навіть без пісочниці, бо зараз почне її сипати. Угу. Ну і маємо тут пісочниця, як завжди, в принципі. Але сертифікат дало. Навіть дало один сертифікат. Це вже добре. Зберіг усі, ну тут. Один раз випав танчик, більше не буде. Три містики маємо, до речі. З яких нам падає сертифікат. От. Якщо ось промотав і випав сертифікат. Досить непогано. Угу. Ну, нормально. А тут навіть багато всього. Півтори тисячі золота, і це без компенсації. Тобто навіть не по талісманам. Оце так імба. десять ка вільного. Ну і ще давайте повідкриваємо. Сертифікати на потім залишимо. десять контейнерів пісочниця. Один мегаконтейнер. Ну і більше не можемо поки що. Угу. Ну, з шести контейнерів дало сертифікат, а з десяти не дало. Ну, то рандом. І тут ключ від замкненого контейнера. Ну, ще там трішки золота. вісімсот п'ятдесят. Давайте продам Panzer два J. Ну і ем ес один. В принципі, що той, що той танки мені не потрібні. А от обміняти їх на два містика, в принципі, досить непогано. А з містиків випаде чотири ка вільного.
Та, ну, та п'ятдесят тисяч кредитів. Ну і давайте відкриваємо сертифікат пісочниця. Панцер два, ну, Панцер Б два, не Панцер два, чи там Панцер Б два, який може продати за півтори тисячі золота, а з сертифікатом містичного, а це чотири Sentinel. Ну, добре. Хоча б так. Ну і продаємо Панцер Б два. Це найдорожчий танк, який там може випасти. Ну, на рівні з отим Валентайн два. Ну, тут нічого не падає. Ми можемо зараз ключик обміняти від замкненого контейнера, щоб ще раз крутанути і отримати один містик. Відкриваємо цей один містик і отримаємо сто золота. Добре, тож давайте на наступний аккаунт. Ось вже наступний аккаунт, по рахунку це вже четвертий аккаунт. Тут також зараз повідкриваємо. Угу. Є всього п'ятдесят золота, ну але можливо випаде з контейнерів щось. Колекційок я так бачу, що немає. Так, алло. Давайте без цих всіх пропозицій, вони мені нафіг не треба. Ну так, колекційок тут нема. Ну, але може звідси щось випаде. Золото, наприклад. Угу. Кредити. Бустери. Давайте ще без лагів бажано б. Угу. Ні, золото не буде. Але можемо крутанути один раз кастомізацію. Ну, фігня випала. Болотна улоговина. Камік імба. І давайте на наступний. Ось наступний аккаунт. На цьому аккаунті ніби вже повинні бути якісь колекційні танки. Ну, подивимось. Можливо, будуть, можливо, ні. Ну, по суті, повинні бути. Ну от, Т вісімдесят два є, чи як воно там. Я вже не пам'ятаю, як цей танчик називається, але ніби так, Т вісімдесят два. Ну, зараз всі пропозиції, які, в принципі, є в цій грі, нам буде рекомендувати. Ну так, Т вісімдесят два, ще, наприклад, Валентайн два, Панцер С тридцять п'ять і подібні дорогі танчики. Можна буде попродавати і покрутити розіграш, відповідно. Наказ другого ступеню, все одно я проходити його не збираюсь. Бустери, ну, добре. Ну і от. Давайте як мінімум зараз продам Валентайн два. Ну, є ще такі танки, як Бізонте, Т сорок чотири вісімдесят п'ять, Панцер С тридцять п'ять. Це з дорогих. Ну, ще є дешевші танки. Але я не думаю, що я їх буду продавати, бо, як мінімум, це Не дуже дорого, як я вже, ну, як ще можна було зрозуміти, отримаєш там фігня по золоту. Ну і що ти з тим золотом зробиш? Панцер С тридцять п'ять тисяча двісті золота. Маємо ті ж самі півтори тисячі золота. Це два прокрути виходить буде. Ну так. Давайте ще якихось, які, якогось з тих танчиків продам. Т сорок чотири, вісімдесят п'ять давайте продам. <clears throat> Ну і ще покрутимо. <clears throat> Так. Тепер нормально. Ну не знаю, на якомусь з аккаунтів, в принципі, випаде хоча б один розкішний сюрприз. <clears throat> Так, що в мене з голосом? Ну і давайте бізонти продам. В принципі, він так, також мені не дуже треба, бо все одно на цьому аккаунті я не граю. <clears throat> А ось є ще в мене один аккаунт, на якому квест треба пройти. За три дні п'ятдесят перемог. Він завтра вже квест зникне. Тому завтра його активую і на вихідних пройду. Угу. Тут в мене квеста ніякого немає. Але є ось стільки контейнерів. Один хоч танчик я отримую звідси. Ну, звідси ні. Тут та... Угу. Цього по талісманам не буде компенсації. Але добре. Містики. Містики це вже цікавіше. Ну як, з таким дропом не дуже, але тим не менш може випасти файний дроп. <clears throat> Ну і мегаконтейнери, аж цілих вісім штук у мене їх є. О! Контейнер розкішний сюрприз. От. Не з розіграшу, так з мегаконтейнера упав. Оце прикольно. Оце я розумію. Зараз, по ідеї, буде компенсація в тисячу золота. Так. Ну, ось це непогано, вже є і ключик, і розкішний сюрприз контейнер. Добре. Ну, ще треба, щоб розкішного сюрприза щось файне упало. А щоб щось файне упало, то треба, щоб підкрутили. А вони там фіг підкрутять. Ну і залишається всього два мегаконтейнери. Угу. триста золота. І останнє. Останній контейнер. Мегаконтейнер саме. Ну, в принципі, небагато дало. триста п'ятдесят золота. А розкішний сюрприз дасть нам десяточку якусь. Ага, Бофорс Торнваген. Ну, добре. Давайте Торнвагена одразу. Угу. Ну, конечно, півтори тисячі золота буде достатньо. Ну і можемо ще покрутити на п'ять тисяч золота, отримати пісочницю, наприклад. Містик один, ще десять пісочниці та ще один містик. Да.
А сертифікат хоч один буде, один буде, два буде. Більше не буде? Ні, ще буде. Ну, нормально, три сертифікати є. А з містиків поки що немає. Ну, це один контейнер тільки. п'ятсот золота. І з другого рівня два дні прем аккаунту. Ну і з цих трьох сертифікатів, що ми дістанемо? А дістанемо ми Panzer тридцять вісім ен а. Ще ми дістанемо Т один Е шість, до речі, дорогий танчик. Та ще дадуть нам Д В два. Ну, добре. Ну, не вистачає золота, але можемо продати Т один Е шість, який нам випав. Та ще покрутити один раз рівно. І отримати два мегаконтейнери. До речі, досить непогано. Угу. Ну і давайте відкриємо. двісті п'ятдесят золота. Та ще збери їх усі. Це добре, тому що зараз буде компенсація в тисячу золота. Ну або танчик, або компенсація. Тут вибір невеликий. Ну і отримаємо компенсацію. І можемо крутанути ще раз. І отримати три контейнери пісочниця. Да. Дроп імба. Ну а з самої пісочниці ще краще. Тож давайте на наступний аккаунт. Ну і от, наступний, мабуть, вже останній аккаунт. Скільки відео йде? п'ятнадцять хвилин. Ну, добре. Ну, можливо, ще на один зайду там. Але то не факт. Тут там маємо тільки один колекційний танк, мабуть, ем ес один. І який же це танчик? Ну, але давайте без цих пропозицій ваших. Ну так, це ем ес один. За двадцять п'ять золота. Ну, таке. А падає нам. Ну, поки що нічого. Золота не дають. Угу. Скільки там цих півлями? А за це вони могли мені дати, ну, наприклад, триста десять золота. Але добре. Давайте на наступний аккаунт.
І от вже наступний аккаунт, останній. Це вже точно останній. Бо на тому ми особливо нічого не повідкривали, а отута, скоріше за все, зможемо. Ну, хоча, не знаю, мабуть, тут також буде ем ес один якийсь. Ну, ну так, скоріше за все, також ем ес один. Чи хто тут? А ні, навіть не ем ес один, а Луч. Але все одно різниці великої немає. Ну як? Луч в чотири рази дорожче коштує, але якщо зараз хоча б тридцять п'ять золота випаде, то зможемо ще тут повідкривати. Але воно не випаде, так? Ну так. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!